Черкаські лісівники продовжують життя новорічним деревцям. Цьогоріч черкащанам пропонують купувати не зрубані ялинки, а живі. Для того їх пересаджують у спеціальні горщики. Ялинковий креатив оцінили наші кореспонденти.
Ялину у горщику черкасець Микола бачить уперше. Тепер, каже, ніяких зрубаних деревць. Для себе однозначно вирішив, від сьогодні на Новий рік купуватиме лише живі ялинки.
Очень красиво, очень современно, в горшочках.
А після свят дереву можна продовжити вік, говорять лісівники.
Якщо ви висаджуватимете її весною, нормальний, хороший підготовлений ґрунт, я гадаю, відсотків 90, що вона приживеться. Головне – догляд за нею.
Черкаські лісівники вже заготовили 500 дерев у горщиках. Сподіваються, люди підтримують їхню ініціативу, щоб зберегти ліс.
І кожному покупцю ми вручаємо ось такий талісманчик.
До того ж, такий креатив не надто вартісний. Ціни на живу ялинку у лісництві стартують від сотні гривень.
Просто сказка лесная.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.